Всім привіт! Ви на каналі Makc Gaming, з вами Максим, і в цьому відео поговоримо про добування руд в грі Medieval Dynasty або Середньовічна Династія. Я радий вітати вас на моєму каналі, сподіваюся, що ви підпишетесь на нього і залишитесь тут надовго. Почнемо з будівлі сарай для видобутку. Сарай для видобутку – це будівля, де житель села може бути призначений шахтарем, щоб здобувати глину, вапняк, камень та солому. Сарай для видобутку відкривається на 500 очках технології будівництва і є єдиною будівлею такого роду. Наразі вищих рівнів немає. Якщо такий ресурс, як камінь, можна здобувати в шахті, а солому дає нам амбар при переробці певних зернових, то такі ресурси, як глина та вапняк, добуваються виключно в сараї для видобутку. Тут робітникам потрібна кирка, щоб видобувати вапняк і камінь, а також лопата, щоб видобувати глину. Щоб побудувати сарай для видобутку, ми натискаємо Q, заходимо в будівлі, видобуток, сарай для видобутку. Для фундаменту нам потрібно 8 каміння, для каркасу 6 колод. Далі в нас є стіна з вікном, де потрібно 3 колоди, просто стіна на 3 колоди і така центральна стіна, де потрібно 4 колоди. А також дах, де потрібна одна колода і 8 соломи. Ітого, щоб побудувати сарай для видобутку, вам потрібно 26 колод, 32 соломи і 8 каменю. Після завершення будівництва сарай для видобутку міститиме скриню для зберігання 200 кг, а також має 2 слоти для робітників і 1 слот для учня. Утеплюється сарай для видобутку за допомогою штукатурки. Всього потрібно 32 штуки. Один робітник з навиком видобутку 1 за день може здобувати 13,55 каменю, 10,16 глини, 6,77 вапняка, а також 13,55 соломи. Але не забувайте, що на продуктивність також впливає настрій жителів. Жителі з більшим настроєм будуть працювати краще. Тому ваші показники можуть трошки відрізнятися. Сарай для видобутку є дуже корисною будівлею, особливо на початку гри. Щоб ви не збирали самі каміння, та й глина, в принципі, потрібна буде вам для таверни, для пляшок, щоб робити вино. А тепер давайте перейдемо до шахт. Шахта – це будівля, в якій 6 жителів села можуть бути призначені шахтарями для видобутку каменю, солі, мідної, олов'яної та залізної руди. Шахта відкривається за 5000 очок технології будівництва. Її можна побудувати тільки біля входу в печери. Кожного року шахта заглиблюється в печеру на наступну секцію, доки не будуть відкриті всі печерні коридори. Всього на карті є 5 печер.
Одна на півночі між Бранікою і Баранікою, одна на заході недалеко від Лесніці, дві в центрі карти, ось ви їх бачите тут і тут, а також одна недалеко від Хорніці, де ми зараз її і побудуємо, ось на цьому місці. Щоб побудувати шахту, натискаєте Q, видобуток, шахта. Для фундаменту нам потрібно 4 дошки, для каркасу 6 колод, далі в нас є стіна 4 колоди, а також дах 1 колода і 6 дошок. Ітого, щоб побудувати шахту, вам потрібно 16 колод і 16 дошок. Шахти теж можна утеплювати. Утеплюються вони штукатуркою. 8 штукатурки на одну стіну. Після завершення будівництва шахта матиме скриню для зберігання на 200 кг. А також 6 слотів для працівників і 1 слот для учня. Для роботи працівникам потрібні кирки. Один робітник, у якого є навик 1 видобутку, може здобувати за день 13,55 каміння, так само як і в сараї для видобутку, 6,77 солі, 6,77 мідної руди, 4,6 олов'яної руди або 2,71 залізної руди. Важливо! До побудови шахти вам недоступне залізо, ви можете його тільки купувати, видобувати ви його не зможете. А вручну без шахти ви можете добувати тільки мідну, олов'яну руду, а також сіль з камінням. Залізна руда буде доступна тільки після того, як ви відкриєте і побудуєте шахту. Вам не обов'язково будувати всі 5 шахт. Але побудувавши 5 шахт, ви отримаєте спеціальну ачівку в Steam. Віддаленість будинків шахтарів від шахти не має жодного значення, окрім візуального. На далекій відстані ваші шахтарі будуть просто витрачати весь день. От ми бачимо, як людинка йде через рольницю ось сюди на шахту в лісницю, хоча от є прямий маршрут. Також по дорозі на ваших жителів не нападають бандити, навіть якщо ви в цей час б'єтеся з останніми. Ваші жителі просто пройдуть мимо, наче ні вас, ні бандитів вони не помічають. Скільки ж потрібно будувати шахт? У мене для мого поселення в 156 людей є дві шахти, і одна з них працює наполовину. От у мене, наприклад, 6 шахтарів, ще не повністю прокачаних, здобувають 111 залізної руди в одній шахті І 34,7 в іншій шахті. В принципі, цього достатньо для забезпечення залізом всього великого поселення. Якщо сподобалось відео і було вам корисне, будь ласка, поставте лайк, мені буде дуже приємно. А також пишіть в коментарях, якщо залишились питання або просто є що сказати. Ви були на каналі Makc Gaming, з вами був Максим, бувайте!